Словно вам заявляю, що я не заберу.
Заберіть заяву.
Не ставай так грубо, бійся Бога.
Ми, ми дивіться, ми не хочемо доводити до справи з Богом. Нехай оцей гріх не впаде.
Як, якщо, якщо цей Бог може собі дозволити, будемо казати,
Ну, й- Ой, о,
Боже, Василю, бійся Бога, бійся Бога.
якщо цей Бог може собі дозволити украсти майно, продати,
яке майне, о, Василь Олексійович, Василь Олексійович, та поважайте себе, що ви це говорите?
Прошу, Василю, будь людиною. Все пішло на Боже.
не на Боже, не на Боже.
Ну, то він не забрав собі.
Така справа. Я е, по повазі до тебе, я тобі ще раз кажу, це повинно бути все викрито, е, і злочинець повинен бути наказаний.
Ну, який він злочинець, він нікого ж в життю не бив, ні нічого.
А я тобі скажу, він не є злочинець, ним прикрилися. Злочинець сидить в сільській раді, от, який оце все організовує. От є злочинець.
Ну,
Але як ти вийшов з церкви і сказав при всій громаді, що шановна громада, я дякую вам усім, що ви мене підтримували, хто мене підтримував, а тепер я не буду ніяких мати претензій, як ви зробите, так і буде. Твої слова.
Брехня.
Брехня?
Брехня. Я це сказ...
Всі брешуть.
я це сказав, що робіть, що хочете, я боронити не буду.
Що? Так. Ти сказав, сказав так.
От так я сказав. Я боронити не буду, але трогати моє майно не можна
Але ти сказав робіть.
А на якій основі
ну,
без мого
я
але
відома.
злочинець?
ніхто не трогав, дивись, землі була, є, лишиться.
Я злочинець на якій основі?
Ми умремо, то та земля лишиться, не будуть казати.
Я по судах не ходжу, я не спеціаліст по судах. Ну за злочинці люди чули, що ти мене обізвав злочинцем.
Той робив той, той робив то, ну а най тебе добрим словом спільнути.
От тепер ми з тобою і повоюємо.
Я тебе прошу, Василю, забери заяву.
І я цю справу постараюся перекваліфікувати на Михайла, і нічого з того тобі не вийде. На себе. І тепер ми, ти мене півтора року по С Б У, по прокуратурах з синком своїм, ви не жителі села Цуцила, ви хочете землі, вам мало сорок гектарів, я знаю, що, що у вас є. Ви не хочете навіть облікові документи дати те, що ви маєте в селі, ну прокурора заставить. От тепер я з тобою повоюю, аби ти казав, що я злочинець.
Не робіть зло, бо зло не вічне
Дуже добре.
Ти ні копійки не заплатив за те, що ти хочеш мати свою власність.
добро.
Тобі Мельник Дмитро сказав добре, чиї це було і чиї ти хочеш захопити.
Мої тети, Василю, ти знаєш, я тебе прошу, забери заяву,
А тепер я з тобою ще
Є,
більше нічого тобі не кажу.
буду судити.
є тета, я з тетою мав розмову і дотепер з
Тета, ти ще можеш
Я
нею спілкуюся.
на Петра, то тобі язик обертає ти.
знаю, бо ти собі купив, ну нащо тобі той метр
Я злочинець.
Не така справа.
землі, Вася?
Ви не прикривайтесь тетова, не прикривайтесь, він
Та я нічим, я тебе
А як же ж ти йдеш до
далеко
прошу.
своєї церкви?
церквами. Ви не прикривайтесь.
Коли бандитський ксьондз і бандитська церква, як ти туди заходиш? Ну як ти заходиш до бандитського священника, до бандитської церкви?
Я?
Ти вхмелятися будеш собі вдома, де схочеш.
Я з ним то що, я з ним не гніваю нічого, то що йому щось зле кажу? Бро, Василю, я тебе прошу.
Не просіть.
Чого?
Не просіть. Був від, від восьмого березня до сьогодні був час.
Не будь такий.
На нинішній день є час.
Ну яка різниця, чи восьмого, чи